Вітаю! З вами адвокат Anna Леонідівна, і сьогодні ми з вами поговоримо про спадкові правовідносини. Ця інформація буде корисною для тих спадкоємців, які постійно проживали разом із спадкодавцем, саме в аспекті ризиків прийняття спадщини для них. Відповідно до положень Цивільного кодексу України, спадкоємець, який постійно проживав разом із спадкодавцем на час відкриття спадщини, вважається таким, що прийняв спадщину. Але тут своє, але є тут свої ризики для таких спадкоємців в практичній площині. Змоделюю з вами таку ситуацію, до прикладу, що ви є спадкоємцем і відноситесь до першої черги спадкування. І ви весь час до смерті спадкодавця проживали разом з ним в одному житлі. Відповідно до положень Цивільного кодексу України, ви автоматично приймаєте таку спадщину. Все ніби добре. А вам ніяких заяв не потрібно у нотаріуса оформлювати. Ви від'їхали на певний час за межі України або за межі даного населеного пункту. Але через певний період часу ви вернулися і захотіли, до прикладу, продати це житло і дізнаєтеся в реєстрі речових прав на нерухоме майно, що ця квартира або цей будинок вже належить іншій особі, і це житло вже було іншою особою, відчужено на користь іншою особою, тобто продано за договором купівлі-продажу. Чому так сталося? Виявляється, що окрім вас, як спадкоємця першої черги, був ще інший спадкоємець другої черги, і він не проживав, як і ви, із спадкодавцем, а пішов до нотаріуса і подав заяву про прийняття спадщини відповідно до положень Цивільного кодексу України протягом шести місяців з дня відкриття спадщини. Нагадую, що день відкриття спадщини є день смерті спадкодавця. Таким чином, вас не було на місці в цей період часу, і ви не заявили е, своє право на спадщину, і таким чином втратили спадкове майно. Так, через суд це питання можна вирішити, можна відновити дане право, але подумайте, скільки нервів, коштів і часу вам це буде коштувати. Тому моя вам порада, навіть якщо ви є спадкоємцем, який постійно проживав із спадкодавцем, краще протягом строку відкриття спадщини вам піти до нотаріуса і написати заяву про прийняття спадщини. Так ви надійно захистите своє право на спадщину і уникнете судової тяганини і збережете своє здоров'я, час і кошти. Якщо потрібна консультація, звертайтеся. Не забувайте ставити лайк, підписуватися та коментувати дане відео, для того, щоб люди змогли знати свої права. Дякую вам за увагу.